Для сім'ї є п'ять захворювань, які ми маємо профілактувати в першу чергу.
А які генетичні хвороби в Україні найпоширеніші?
Муковісцидоз і фенілкетонурія – це розлади обміну речовин.
Угу.
Та сама нейросенсорна глухота, хвороба Дюшена, прогресуюча м'язова слабкість, спінальна м'язова атрофія.
Так. Ага.
Ось, і є низка захворювань тих самих обміну речовин по типу там мукополісахаридозів.
Класика. Мгм.
І, до речі, цей блок, він фактично є універсальний, незалежно від національності. Він практично однаковий по всьому світу. Є певні особливості, да, там, у євреїв ашкеназі, там хвороба Тея-Сакса, але в цілому оцей топчик, він приблизно однаковий. Якщо ми говоримо за профілактику генетичних захворювань для сім'ї, є п'ять захворювань, які ми маємо профілактувати в першу чергу.
М.
І якщо ми виходимо за ці п'ять захворювань, далі нема сенсу робити сьоме, восьме, десяте, дванадцяте, тому що там внесок кожного захворювання, він буде на рівні однієї сотої чи тисячної відсотка.
Мгм. Мгм.